Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, як обрізати кущі винограду третього року вегетації. На момент зйомки цього відео кількість підписників на моєму каналі сягнула позначки сім тисяч. Щиро дякую всім за підтримку. Ваша підтримка надихає на створення нового та цікавого контенту. Під час обрізки кущів винограду третього року вегетації слід враховувати наступні чинники: сила зросту виноградного куща та сортові особливості. Для прикладу, сьогодні розглянемо ось цей кущ винограду сорту Посланець третього року вегетації. Кущ складається з чотирьох рукавів. Перший рукав, другий рукав, третій рукав та відповідно четвертий рукав. Для кращого розуміння покажу також рослину повністю. Перший рукав, другий рукав, третій рукав та відповідно четвертий рукав. Хочу зауважити, що обрізку на вісім-десять бруньок цьогоріч робити ще зарано. Минулого року я обрізав даний кущ винограду на чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Перший рукав має три вертикально спрямованих пагони. Другий рукав також має три вертикально спрямованих пагони. Третій рукав так само має три вертикально спрямованих пагони. Наостанок четвертий рукав має два вертикально спрямованих пагони. На всю рослину відповідно одинадцять пагонів. Влітку я також робив відеоогляд врожаю з даного виноградного куща. На наступний четвертий рік вегетації я планую залишити близько двадцяти пагонів на всю рослину, тобто близько п'яти пагонів на один рукав. Саме тому я буду проводити обрізку приблизно на шість-вісім бруньок на перший дріт. Ось маємо перший рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Ось маємо другий рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Ось маємо третій рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Ось маємо четвертий рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю.
Тепер я приберу зрізану лозу та покажу, як обрізати та розташовувати на шпалері ту частину пагонів, що я залишив. В той час, поки я прибираю зрізану лозу, ви можете натиснути вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал. Зрізану лозу я прибрав, пагони підв'язав горизонтально на перший дріт. Зараз запрошую подивитись, як обрізати ту частину пагонів, що я залишив. Ось маємо перший рукав. Якби це був дорослий кущ винограду, я пробив обрізку ось тут. Дорослий кущ винограду – це кущ віку чотири, п'ять, шість років та більше. Оскільки це кущ винограду третього року вегетації, обрізку буду робити на шість-вісім бруньок на перший дріт, тобто приблизно тут. Другий рукав обрізаю аналогічно, шість-вісім бруньок на перший дріт. Третій рукав обрізаю аналогічно, шість-вісім бруньок на перший дріт. Четвертий рукав також обрізаю приблизно на шість-вісім бруньок на перший дріт. Починаючи із наступного року, цей кущ вже можна буде обрізати на вісім-десять бруньок, так само як і більшість інших дорослих кущів столових сортів винограду. На четвертий рік вегетації надмірно навантажувати врожаєм та пагонами виноградний кущ ще не слід. Для даного виноградного куща сорту Посланець на четвертий рік вегетації буде цілком достатньо двадцяти вертикально спрямованих пагонів на всю рослину, тобто близько п'яти пагонів на один рукав. Минулого дві тисячі двадцять третього року я обрізав таким чином даний кущ винограду сорту Преображення. Станом на сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року це вже рослина четвертого року вегетації. Кущ складається з чотирьох рукавів, та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив дев'ятнадцять пагонів на всю рослину, тобто приблизно п'ять вертикально спрямованих пагонів на один рукав. Влітку також я проводив відеоогляд врожаю з даного виноградного куща. Як бачите, з обрізкою кущів винограду третього року вегетації також все дуже просто. Немає нічого складного. Найближчим часом я буду проводити обрізку дорослих кущів винограду, але про це більш докладно в наступному відео.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Сьогодні я розповів, як обрізати кущі винограду третього року вегетації. Цікавить, як обрізати кущі винограду першого та другого року вегетації. Рекомендую до перегляду ось це відео.